У Балтській громаді триває весняна толока. Колективи, підприємства, установи, мешканці Балтщини заходилися прибирати. Метуть, чистять, саджають квіти та дерева.
Відповідно до розпорядження Балтського міського голови та в рамках всеукраїнської акції «За чисте довкілля» з восьмого по дванадцяте квітня в Балтській громаді стартувала всегромадська велика весняна толока. До цієї акції долучено всі підприємства, установи, організації, представники бізнесу та мешканці громади. Ці заходи спрямовані для покращення естетичного, санітарного стану навколишнього середовища, озеленення та покращення умов життєдіяльності для мешканців. Тож ми закликаємо всіх мешканців громади долучатися до цієї акції, впорядковувати свої прилеглі території до домоволодінь, представникам бізнесу свої прилеглі території до об'єктів підприємницької діяльності, тому що тільки спільними зусиллями ми зможемо навести лад у громаді та зробити її гарною, як писанка. Хочемо зазначити, що не тільки в місті, але й в селах громади відбуваються такі заходи з благоустрою, впорядковуються кладовища, пам'ятні місця, місця для відпочинку, ігрові майданчики, старостати, працівники бюджетних установ, всі згуртовано працюють на закріплених територіях. За що щиро дякуємо всім за активну участь.
В рамках толоки та всеукраїнської акції «За чисте довкілля» вчителі, учні та працівники Балтського ліцею номер три відповідально працювали, наводячи красу у сквері пам'яті, де знаходяться відомі жителям Балтщини пам'ятні знаки, гармата та меморіал в'язням Балтського гетто.
Сьогодні ми, як бачите, займаємося благоустроєм нашої території. Хочеться, щоб ближче до Великодня у нас було гарно, було світло, було святково. І тому хочеться, щоб ожила Україна, щоб не лише думали про погане, не лише згадували тривоги такі, які сьогодні нам трохи завадили розпочати зранку таку нашу благородну, скажімо, місію. А хочеться все ж таки, щоб йти своїм містом і любуватися, нехай воно буде зелене, красиве, гарне, нехай все квітне в Україні, нехай буде перемога і все буде Україна.
Вчителі та учні ліцею номер три кажуть, турбуються про своє місто і хочуть бачити його завжди доглянутим. Працюють дружно та старанно, аби потім милуватися красою скверу.
Ну, у нас такий міні-суботник, і ми намагаємося прибрати територію навколо нашої школи та біля таких відомих місць нашого міста. Настрій у мене дуже добрий. Я сподіваюся, що усі нашої великої дружньої сім'ї третьої школи також він добрий.
Громаді парк возле пушки. Треба, ну, завжди прибирати за собою, там, допомагати природі і тваринам. Довкілля, ну, більше і більше засоряється, і треба, ну, слідкувати за цим.
З гарним настроєм прибираємо територію, яку нам дала прибирати школа. Це дуже важливо для навколишнього середовища. І робимо для себе більше, для громади, щоб тут було чисто, доглянуто, гарно, щоб було приємно йти по цій вулиці.
Я прибираю територію з хорошим настроєм. Мені подобається проходити тут, щоб було чисто, доглянуто, гарно.
Я допомагаю прибирати тут, щоб було в нашому місті дуже гарно.
Тож учительська та учнівська родина Балтського ліцею номер три показали, що спільними зусиллями можна творити дива навіть у таких простих справах, як прибирання території.